Алкоголь шкодить здоров'ю.
Я знаю.
Диви.
Вона була тут.
Де та гадость? Аня сказала, що якась тут є гадость.
Знаю, де вона.
Що тут стоїть?
Та нема тої лопати. Пиздяка там.
Де? Що ти тут попиваєш, Аня каже.
Хто попиває?
Аня каже, що ти тут попиваєш? Якусь гадость.
Що в них? Що вона не має що піздіти?
Оце во п'єш?
Що?
Оце во п'єш?
Я не п'ю то хуя воно.
Дід, це воно ж вже просрочено.
Фу.
Оце п'єш?
Я не п'ю. Гадость.
Люляка молода.
Кого ти рубаєш?
Ти нахер гімно. Блять.
Куда косою? Ти що?
Я тебе ще... Де ділося червоне?
Так от, чи от коса.
Ні, ні, це не така.
А яка має бути?
А така, що електрична. То нема.
А де може бути?
Аво.
Вкрали? Та лише його в спокій, я потім його покошу. Газонокосаркою.
Вона покосить.
Тебе що, дві палки?
Що?
Дві палки в руках?
Дивіться на пиздуй туди.
Будь гниляка молода.
Алкоголь шкодить здоров'ю.
Я знаю.
Диви.
Вилияв на. П'є. Я його п'ю.
Дід, щоб я не бачив, що ти пив, блін, алкогольні напої, поняв?
Гниляка молода.
Кутюха мала. Лине. Да. Боже, боже, моя красавица така. Красавица. Мяу. Мяу.
Гниляка молода.
Спина болить.
Спина болить, то сідай на кресло масажер.
Що?
Кажу, спина болить, сідай на кресло масажер.
Ти здоров. Лягай спати. А то щекає. Ті вже сплять всі. Козьол. Ой.
Ти куди йдеш?
Встати йду.
А? Постяти йдеш?
На. Днем народженням, Роман Бойківський. Ого, тобі 30 років. Бажаю тобі щастя, здоров'я. А ти вже дорослий. Але не падай духом, будь мудрий, ти вже старий. А побільше бабла в тебе було. Давай до роботи. І в тій Америці баранки крути, що хуйньою не страдай. Та й набийобуйся, а нахуй ти світ включив.
Щоб тебе краще було видно.
Будь гниляка молода. Успіхів тобі.
Успіхів. Успіхів.
Та ж я правильно кажу.
Успіхів тобі.
Успіхів. Успіхів.
Успіхів.
Блядь, та як же ж? Успіхів. Успіху тобі. Роман Ауфідерзейн.